Чуєш, Вася, хоч прикол?
Конечно, хочу.
Знаєш, де у e-tronах запаска?
Поняття немає.
Дивись. Тут ззаді.
Ага.
Народ, знову привезли два автомобіля для наших клієнтів. Це у нас знову Audi. Сьогодні це Q п'ять, ну і Audi e-tron Sportback. Ну і розпочнемо з найкращого кросовера в свій ціновий діапазон. Це у нас Audi Q п'ять, дане авто дві тисячі вісімнадцятого року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном на повному приводі. Пробіг цього автомобіля всього сто тисяч кілометрів, пошкодження мінімальне по навісним елементам правої частини. Вигрався цей автомобіль, увага, всього за десять тисяч доларів. Ну і друге авто — це у нас найрозповсюдженіший електрокар Audi e-tron Sportback. Дане авто в комплектації Prestige на повному приводі та ємність акумулятора цілих дев'яносто п'ять кіловат. Щодо пошкодження, автомобіль отримав пошкодження по правій задній ходовій частині. Зігрався цей лот всього за двадцять три сімсот. Друзі, як бачите, дані два автомобіля були виграні за дуже вигідними ставками. Саме тому, якщо також хочете придбати для себе автомобіль за такими ж низькими цінами, кладіть плюс під цим відео або ж звертайтесь в компанію American Wheels. До зустрічі!